Любомира Мельничука долучаємо до нашої розмови. Це «Свобода», Львівська міська організація, депутат Львівської міської ради. І от знаєте, якщо все ж почалося з цих відео у Тіктоці Бойка, де він почав говорити про радикалів, які зараз займаються тим, що перейменовують вулиці. І тут ви якраз дуже добре підпадаєте під це його визначення. Радикал, який перейменовує вулиці, тому що саме ви є в тій комісії, яка у Львові займається тим, що вулиці і по всій Україні в нас і були історії, і є історії з містами, які ми справді перейменовуємо. А що це було? Як ви гадаєте? І чи достатньо ось зараз це покарання, яке для Бойка є, тому що його викликала СБУ? Ну, результатів нема, але все ж така реакція.
Вітаю. Ну, звичайно ж, це недостатньо, це взагалі смішно. Звільнили з комітету, ну, не буде ходити на комітет, буде приходити голосувати. Ніхто його статусу депутата Верховної Ради, доступу до секретної інформації не позбув. Це абсолютно не то рішення, на яке очікує українське суспільство. Але суть не в тому. Суть в іншому. Ми сьогодні якраз прийняли відповідне звернення стосовно Бойка, ОПЗЖшників, інших зрадників України, які, розумієте, вони чогось вирішили, що от зараз вже можна. Вони отак були приникли, тихенько сиділи і зараз починають набирати обертів. Починають розказувати про ущемлення рускоязичних, про переслідування нібито церкви, а насправді оцієї секти КГБістської в рясах, я маю на увазі Московський патріархат, починають займатися оцією пропагандою руского міра, закидувати тези Путіна і готуватись до виборів, які вони всі абсолютно повірили. Їхній голова фракції, кум Путіна Медведчук, всі знаємо, обміняний зараз на території Росії.
І про нього сьогодні Путін згадував на своїй прямій лінії, знову ж таки.
Інший в них був. Та. І їхній другий лідер, в них два було, Рабінович, теж десь втік. Всі остальні тихесенько собі пересиділи, голосували все, що їм говорили. І тепер чогось вирішили, що можна починати виходити з своїми тезами. Питання, чому вони так вирішили. Але глобальне питання навіть не в тому. Глобальне питання, що вони роблять в українському парламенті. Як друга по величині фракція, я маю на увазі оця ОПЗЖ, опинилася в українському парламенті? В них величезна кількість мандатів.
А я нагадаю, як це все відбулося. Тому що після Революції Гідності в 2014 році не було проведено люстрації. 10 років тому «Свобода» зареєструвала відповідний законопроект про проведення люстрації, тобто усунення від можливості брати участь в виборах на всіх державних посадах і кримінально перевірити всіх причетних до злочинних режимів. Зараз ми говоримо про злочинний режим Януковича. Януковича і його режим злочинним визнали.
Повернувся Мельничук, завершить свою думку, потім Стецьків.
Я вважаю, що ключовою проблемою є в цьому питанні є це, що Україна не провела люстрації. Люстрація – це інструмент, який застосували країни Балтії, наші сусіди-поляки, які повичищали ту всю російську агентуру. В Польщі, до речі, проходить дотепер процес очищення влади. Всі, хто працював на КГБ, на Росію, всі відсторонені і не мають права займатися державною політикою, брати участь в державному управлінні. Це те, що вимагала «Свобода», зареєструвала 10 років тому в українському парламенті законопроект, і за що не хотіли голосувати ніхто, жоден президент, жоден склад Верховної Ради, і не хочуть голосувати дотепер. Але цей інструмент, який застосували, і це процедура, яку пройшли всі цивілізовані країни, які були під впливом Радянського Союзу, показав свою ефективність. Де зараз країни Балтії? Де зараз Польща? В НАТО і в Євросоюзі. А де зараз Україна? Абсолютний зрадник. Кум Путіна завів найбільшу фракцію в український парламент. А зараз його заступник Бойко далі нам розказує про те, що ущемлення русского язика, про те, що треба там відновлювати права оцієї КГБістської секти Московського патріархату і так далі. Вони – це п'ята колона в Україні. Вони мають бути повністю заборонені. І цю процедуру мають пройти всі, хто мав до того стосунок. Мають бути, якщо вони вчиняли злочини, притягнені до кримінальної відповідальності. А всі остальні мають мати назавжди заборону брати участь в державному управлінні. На пушечний вистріл їх не треба допускати до керівництва нашої держави. Закон про люстрацію – це ключове, про що «Свобода» кричить вже 10 років. Тому я, користуючись нагодою, вкотре звертаюся, є зареєстрований законопроект в Верховній Раді Давайте його все ж таки розглянемо, приймемо. Давайте все ж таки зробимо якийсь реальний крок. Тому що всі все заговорюють. У нас всі кругом знають, як займатися всім на світі, тільки робити реальні конкретні кроки ніхто по великому рахунку не хоче. Що мішало 10 років тому прийняти відповідний законопроект, щоб цієї нечисті не було в українському парламенті? Нічого не мішало, політична воля мішала. Плюс до того, багато хто, хто би мав приймати цей закон, він ще й сам попадав під ту люстрацію. Тому, відповідно, він цього робити не хотів. Але ми мусимо пройти цю процедуру.